Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я вперше спробую традиційну чистку вух в Шанхаї.
маленький. 有点小。
有点小。
没事我，这个可以吗？
这个这个不可以，这个是别人。
谢谢。
Будь ласка, дайте знати мені в коментарях нижче, якої ви думки про китайську народну медицину. Приємного перегляду! Процедура починається з дезінфекції та розслаблення м'язів обличчя. Таким чином знімається напруженість з вух. А зараз починається чистка правого вуха. Таким чином знімається напруга з внутрішнього вуха.
За допомогою вібрації розслаблюються м'язи вух. У кінці робиться масаж вух. Аналогічно проводиться процедура для лівого вуха.
Прикольно?
Это очень-очень-очень странно.
А у кінці мені зробили дуже розслабляючий масаж голови.
好了，谢谢。Это было незабываемо.
А потім пригостили таким десертом. Це був гарячий, не солодкий, але смачний суп з червоними бобами. Ця процедура тривала сорок хвилин і коштувала мені вісімдесят вісім юанів, що приблизно дванадцять доларів, або десь чотириста п'ятдесят гривень. Не забудьте поставити лайк, підписатися та увімкнути сповіщення. А ми з вами побачимося у наступному відео.
Thank you, bye bye.
Thank you. Have a nice day.
Bye bye.
Yeah.
Thank you, bye bye.
Bye bye.